Колись кожен селянин вірив, що без лопати ніякий город не обійдеться. З дитинства ми чули: весна прийшла, бери лопату, перекопуй, готуй землю. І от коли сонце пригріє, ми виходимо на ділянку, стаємо посеред городу, дивимося на тверду, злежану після зими землю і розуміємо: роботи непочатий край. Лопата входить у землю важко, грудки не розбиваються, спина ниє, долоні вкриваються пухирями. Ми працюємо, віримо, що робимо добре діло, адже розпушуємо землю, даємо їй подихати. Але чи справді це так? Під лопатою ми не розпушуємо землю, ми її ламаємо. Ґрунт – це не просто суміш піску, глини й перегною. Це жива система, у якій кожен шар має своє призначення. У верхньому шарі мешкають бактерії, яким потрібен кисень, а глибше – ті, що живуть без повітря, переробляючи залишки коренів і створюючи поживні речовини. Там прокладені тисячі невидимих ходів, це сліди черв'яків, розкладених корінців, куди потрапляє волога, де затримується тепло. А що робить людина, коли береться за лопату? Вона перевертає цей складний будинок догори дригом. Те, що мало бути зверху, опиняється внизу, а те, що жило в темряві, виходить на світло і гине. Після глибокої перекопки земля начебто стає пухкою, але це оманливе відчуття. Перший сильний дощ – і все осідає, перетворюючись на щільний, майже кам'яний шар. Коли підсихає, з'являється кірка, яку знову доводиться розбивати мотикою, і так щороку. Цей замкнений круг – головна причина, чому багато хто не розуміє, чому ґрунт стає втомленим, урожай падає, а бур'яни ростуть ще швидше. Бо кожного разу, коли ми копаємо, ми руйнуємо природну структуру, у якій земля дихає сама, без нашого втручання. Ще одна проблема перекопки – це різке перемішування шарів. Коли ми виносимо на поверхню глибокі пласти, ми одночасно піднімаємо насіння бур'янів, яке могло спати в темряві десятиліттями. Сонячне світло для них – сигнал, пора проростати. І от, замість чистої грядки ми отримуємо поле дикої трави, яку потім знову доводиться виривати. А разом із цим ми позбавляємо землю природної рівноваги, бо коріння рослин, яке мало б перегнити там, де зросло, ми викидаємо наверх, де воно висихає і не приносить користі. Є ще один важливий момент, про який мало хто задумується. Коли ми копаємо, ми відкриваємо землю сонцю та вітру. Волога швидко випаровується, мікроорганізми гинуть від сухості, дощових черв'яків викидає на поверхню, де вони засихають або стають здобиччю птахів. З роками ґрунт вигорає, він втрачає здатність утримувати воду і поживні речовини. Саме тому навіть після добрив земля стає біднішою. Лопата не збагачує, а виснажує. Вона змушує нас працювати дедалі більше, щоб отримати дедалі менше. У природі жодна тварина чи рослина не копає землю. У лісі ніхто не перевертає підстилку, але там ростуть могутні дерева, густа трава і земля завжди м'яка, темна, жива. Чому? Бо природа діє інакше, вона не руйнує, а нарощує.
Щороку зверху падає листя, трава, гілочки. Усе це перегниває, утворюючи новий шар родючості. Черви й мікроорганізми самі втягнуть усе потрібне вниз, створюючи канали для води та повітря. Це справжня плугова робота, тільки без лопати і без болю в спині. Ми, люди, звикли вважати, що без нашого втручання земля нічого не дасть. Але це помилка, що бере початок ще з радянських часів, коли головним показником працьовитості було, наскільки глибоко і рівно ти перекопав город. І досі багато хто соромиться, якщо восени грядка не блищить чорними борознами. Та цей блиск не ознака порядку, а знак спустошення. Бо під цією чорною кіркою земля задихається. Ті, хто вже відмовився від лопати, кажуть: земля почала оживати. Вона знову стала розсипчастою, з'явились черв'яки, тримається волога, бур'янів стало менше. Це не диво, а повернення до природного порядку. Коли ми перестаємо ламати, земля сама лікується. Так само, як рана загоюється, якщо її не чіпати. Вона знає, як відновитися, треба лише не заважати. І ще варто подумати про власне здоров'я. Скільки спин поламано на цих городах, скільки мазі і пігулок потім іде, щоб зняти біль. Ми витрачаємо сили на непотрібну роботу, яку могли б передати землі. Вона зробила б це краще, бо вона жива. Наше завдання – не знищувати її будову, а допомогти їй працювати на нас. Тоді весна буде не каторгою, а радістю. І коли ви вийдете на свій город не з лопатою, а з чашкою теплого чаю, ви зрозумієте. Справжнє господарювання починається там, де людина перестає боротися з природою, а починає слухати її. От чому лопата – ворог родючої землі. Не тому, що вона зла сама по собі, а тому, що ми звикли нею ламати те, що треба берегти. Земля не потребує нашої сили, вона потребує нашого розуміння. І якщо ми навчимося працювати разом із нею, без перевертання, без боротьби, то побачимо справжнє диво. Ґрунт оживає, рослини міцнішають, а ми самі нарешті відчуваємо, що працюємо не проти землі, а з нею. Коли ми зрозуміли, що лопата не допомагає, а шкодить, настав час навчитися працювати землею по-іншому, не через силу, а через розум. У грудні, коли здається, що городи давно сплять, ми можемо зробити найважливіше – підготувати грядки без перекопки, щоб весною не бігати з сапою, а лише радіти живій пухкій землі. Зима не ворог, а союзник. Мороз, листя, сніг і час працюють на нас, якщо знати як. Це є суть методу зимового мульчування, або, як його ще називають у народі, ледача грядка. Не через лінь, а через мудрість. Роби менше, а отримуй більше. Починати треба з того, що перестати сприймати грудень як мертвий сезон. Усе навпаки, зараз закладається майбутній урожай. Ґрунт ще не промерз остаточно, але вже досить твердий, щоб по ньому можна було ходити, не втоптуючи й не руйнуючи структуру.
Це ідеальний час, коли ми можемо накрити землю органічною ковдрою, створивши для неї умови, близькі до природних. Під шаром мульчі ґрунт не пересихає, не замерзає до каменю. Там продовжує жити все те, що робить землю родючою. Перший крок – не поспішати прибирати все зайве. Багато хто восени чистить грядки до блиску, виносить навіть сухі стебла й корінці, залишаючи голу землю. Це помилка. У природі голої землі не буває. Корені старих рослин тримають структуру, залишають після себе ходи, по яких потім рухається вода. Якщо їх висмикнути, земля падає, ущільнюється, а весною перетворюється на камінь. Тому восени і узимку нічого не виривайте, просто підріжте суху ботву або притопчіть її донизу. Нехай вона стане основою майбутнього живлення. Усе, що виросло на грядці, має там і залишитись. Це закон повернення органіки. Другий крок – картон. Простий, непоказний матеріал, який часто викидають, а дарма. Він найкращий бар'єр від бур'янів і водночас добриво. Узимку картон можна класти навіть по снігу, якщо його не надто багато. Головне – не кольоровий, без плівки, без скотчу. Покладіть картон прямо поверх сухої трави, і він перекриє доступ світла. Навесні насіння бур'янів прокинеться, але не зможе пробитися крізь щільну вологу перегородку. А культурні рослини навесні легко проростуть крізь розмоклий шар картону, який до того часу вже наполовину розкладеться. Якщо є можливість полити його перед морозами, зробіть це, щоб він швидше приклеївся до землі. Але навіть якщо ні, сніг зробить свою справу. Третій крок – створення основного шару, того самого зимового пирога. Нам потрібна органіка, усе, що може перегнити і стати їжею для землі. Це опале листя, старе сіно, солома, недопрілий компост, перегній, навіть кухонні відходи. Усе це ми укладаємо поверх картону товстим шаром. Не шкодуйте, не жалійте – 15, 20, а то й 30 сантиметрів. Здається, багато, але взимку сніг і дощі притиснуть цей шар утричі. Зверху можна додати трохи деревної золи. Вона наситить землю калієм, кальцієм і нейтралізує надлишок кислотності. Якщо маєте доступ до старої соломи або навіть кінського гною, сміливо кладіть. Узимку аміак вивітриться, і до весни залишиться тільки живильний гумус. На грядках, де глина важка, не кладіть щільні матеріали одним пластом. Їм треба повітря. Для таких ділянок підійдуть грубі компоненти – гілочки, подрібнені стебла, сухі листки. Між ними залишаються проміжки, і мороз зможе проникнути всередину, розпушуючи глину природним шляхом. Якщо ж земля піщана, то навпаки, потрібна щільна мульча – торф, опилки, мох, компост. Вона триматиме вологу як губка. На піску шар треба робити удвічі товщий, бо органіка там згорає швидше. Ще один секрет – фіксація шару. Узимку вітер не жартує, може за ніч рознести все по сусідніх дворах. Щоб цього не сталося, накрийте грядки гіллям, старими дошками або просто накидайте снігу. Сніг – найкращий притискач і водночас утеплювач. Під ним усі процеси йдуть м'якше, рівніше, земля не переохолоджується.
Окремо варто сказати про кухонні відходи. Взимку ми їх часто викидаємо або в компостну купу, яка стоїть десь осторонь. Але навіщо тягати туди-сюди? Найкращий компост – це той, що зроблений прямо на місці. Зберіть харчові рештки, розсуньте трохи шар мульчі на грядці, висипте туди все, присипте золою або сухим листям і закрийте знову. За кілька місяців від цього не залишиться й сліду, а земля на тому місці стане жирною і пухкою. Це простий спосіб зберегти всі поживні речовини там, де вони потрібні. Дехто каже: а якщо вже лежить сніг, то пізно? Ні, не пізно. Є старий спосіб, який називають по черепку. Навіть коли земля вкрита льодовою кіркою, ви можете розкидати по ній перегній, торф, попіл або пташиний послід. Темний колір притягне сонце, і на цих грядках сніг зійде на тиждень-два раніше, ніж у сусідів. Коли почнеться танення, тала вода просочиться в землю, несучи з собою поживні речовини. Це ніби природне добриво, розчинене в дощі. Мета цього всього – створити для землі ковдру, під якою вона не замерзне, а житиме. Під мульчою збережеться мікроклімат, трохи вологий, не надто холодний. Там прокинуться бактерії, повільно, але впевнено вони почнуть перетравлювати органіку. З кожним тижнем земля ставатиме все м'якшою, темнішою, насиченішою. Навесні, коли ви приїдете на ділянку, не треба буде піднімати пласти. Просто відсуньте мульчу і побачите чорну, зернисту, живу землю, яка пахне лісом. Грудень – це не час відпочинку для господаря. Це час, коли він працює найрозумніше, бо те, що зроблено зараз, дасть спокій навесні. І головне, вам не потрібно буде братися за важку лопату, не потрібно буде розбивати грудки, не потрібно буде боротися із зарослями бур'янів. Земля сама впорається, якщо їй допомогти. Один день роботи взимку замінить тиждень каторги весною. У цьому й полягає секрет розумного господарювання – не воювати з природою, а домовитися з нею. Зробіть свої грядки під ковдрою, дайте землі відпочити і набратися сили. А коли настане квітень, ви побачите, що вона віддячить сторицею. Це не диво і не фантастика, це звичайна дія законів природи. І все, що для цього потрібно – трохи уваги в грудні, кілька відер органіки та розуміння, що справжня робота починається тоді, коли ми перестаємо копати. Наші діди і прадіди не мали культиваторів, мотоблоків і магазинів з добривами, але земля у них родила щедро. І не тому, що клімат був інший, а тому, що вони жили ближче до природи, розуміли її ритми. У селі завжди казали: не чіпай землю без потреби, вона сама знає, коли дихати. Весною старі господарі не бігли з лопатою, а чекали, поки ґрунт сам відкриється. Тоді лиш легенько розпушували верхівку сапою чи граблями, а все інше робила природа. Увечері, коли вітер затихав, у повітрі стояв запах вологої землі, і старі казали: «О, земля заговорила, буде врожай». У багатьох селах і досі можна почути, що перекопувати город треба раз на кілька років, а не щороку. Є люди, які просто накривають грядки листям, травою, соломою, і все росте. Ось, наприклад, у сусідньому селі одна господиня вже 10 років не бере лопати до рук. Узимку вона просто збирає все опале листя, викидає кухонні рештки на грядки, трохи посипає золою і залишає до весни. Каже: раніше копала, а зараз тільки відгортаю і саджу. Земля як пух, руки не брудню. Її город схожий не на поле після оранки, а на маленький шматок лісу. Під ногами м'яко, а запах стоїть, як у сосновій підстилці.
А ще в народі завжди було розуміння, що бур'яни не вороги, а вчителі. Де росте кропива, там ґрунт жирний, де подорожник ущільнений. Наші бабусі не палили бур'яни, а кидали їх у міжряддя, щоб потім вони перегнили. Тоді не було слова «мульча», але суть та сама: органіка має повертатися туди, звідки взялася. Кожен стебельце, кожен листок, що перегниває, це подарунок землі. У старих господарів не було сміття. Усе, навіть кухонні очистки, ішло на користь. Згадаймо ще ліс – це найкраща школа господарювання. Ніхто в лісі не оре, не підсипає селітру, не сапає. Але земля там жива, дихає, повна черв'яків і грибів. Якщо відгорнути шар листя, під ним завжди чорна волога земля. Ліс щороку сам себе удобрює, і що більше листя падає, то родючіший ґрунт. Так і на городі має бути. Природа не терпить порожнечі. Якщо грядка гола, вона засіє її бур'янами, щоб прикрити й зберегти. Наше завдання – зробити це раніше і розумніше, замінивши бур'яни на корисну мульчу. Є й інші народні хитрощі. Наприклад, старі люди знали, що найкращий час для підживлення землі – саме зима. Узимку вони розкидали попіл, гній, перегній просто по снігу. Казали: сніг несе добриво в глибину, як корова молоко. Весною, коли сніг тане, усі поживні речовини вбираються рівномірно, і земля оживає швидше. Це робили без наукових слів, без теорії, але з розумінням суті. Вони знали, що земля не машина, яку треба заводити, а живий організм, якого треба годувати, вкривати і берегти. У деяких господарів ще збереглася традиція зимової грядки. Це коли після збору врожаю ділянку не чіпають, а восени кидають на неї все, що лишилося: бадилля, листя, трохи гною, старе сіно. Потім, коли випаде перший сніг, усе це вкривають шаром, а навесні тільки розгрібають трохи місця для насіння, і земля сама стає пухкою, немов її хтось перекопав знизу. Старі люди казали: не копай, і земля подякує. Сучасні городники, які спробували цей метод, підтверджують те саме. Один фермер з Полтавщини розповідав, що кілька років тому перестав орати поле, просто засіяв сидератами, а потім усе залишив на місці, не заорюючи. Уже через рік земля стала темнішою, з'явились черв'яки, а врожай виріс у 1,5 рази. Він сміявся: колись я возився з мотоблоком, а тепер мотоблок стоїть у сараї, і не шкодую. Люди починають розуміти, що розумна лінь – це не недолік, а сила. Є ще старий сільський прийом, який нині знову набирає популярності – компостування на місці. Його суть у тому, щоб не тягати компостну купу туди-сюди, а створювати її просто на грядках. Коли господиня чистила картоплю, буряк чи моркву, вона несла все на грядку, висипала, присипала попелом або землею. Так робили всю зиму. До весни це все перетворилось на добриво. І справді, коли відгорнути навесні цей шар, земля там ніби зварена, м'яка, чорна, жирна. Це і є природний круговорот, коли нічого не пропадає, а все повертається в землю.
Інша мудрість – не поспішати прибирати листя. Раніше в кожному дворі восени листя палили, бо так чистіше. Але розумні господарі казали: не палимо золото. Листя – це безкоштовне добриво, повне вуглецю, який потрібен ґрунту. Якщо його покласти шаром на грядки, воно перегниє, стане гумусом. А попіл від спалення – це вже мертва речовина. Тому в селі завжди казали: хто листя палить, той гроші в грубці гріє. Так само з травою. Після косовиці її ніколи не викидали. Частину сушили на сіно, а частину розкидали по городу. Трава не давала землі пересихати, стримувала бур'яни, і після дощу земля залишалась м'якою. Старі господарі казали: трава землю годує, поки лежить, і це абсолютна правда. Усе, що ми сьогодні називаємо мульчею, раніше просто було природним господарюванням. Люди не знали термінів, але розуміли серцем. Якщо уважно подивитись на поля, де ніхто не оре, узбіччя, балки, узлісся, там завжди росте густа трава, і земля під нею м'яка, темна. А поруч, на перекопаних грядках, сухо, тріщини, пил. Це найкраща наочна наука. Природа сама показує, як треба. Вона не терпить насилля. Варто лише спробувати один сезон без перекопки, і все стає зрозуміло. Земля ніби вдихає, з'являються черв'яки, бур'яни відступають, а врожай росте сильніший і здоровіший. Наші предки не мали наукових знань, але мали спостереження, і саме вони – справжня мудрість. Вони знали: земля не любить поспіху, не любить заліза, не любить, коли її перевертають. Її треба вкривати, годувати і берегти, як матір. І якщо ми повернемось до цих простих принципів, наші городи знову стануть такими, як у старих часах – родючими, живими, теплими. Усе, що треба зробити, це згадати старі поради і не лінуватись їх виконати. Бо народна правда завжди коротка, але точна: не копай, і земля віддячить. Коли ми навчилися не боротися з землею, а допомагати їй, весна перестає бути важкою працею. Настає момент, коли замість лопати ви берете в руки чашку чаю, виходите на подвір'я і бачите, що ваш город уже готовий сам. Сніг зійшов, сонце пригріває, а під шаром торішнього листя земля темна, волога, жива. Ви розгортаєте мульчу, і запах нагадує ліс після дощу. Це той самий момент, коли розумієш, що вся праця взимку не була марною. Земля подякувала. Головне правило навесні – не чіпати її знову. Не беріть лопату, не перевертайте. Те, що зробили черв'яки, не потребує вашого втручання. Ви лише зруйнуєте їхні ходи й нори, які за зиму перетворилися на природні канали для вологи й повітря. Просто відсуньте мульчу руками, зробіть невеличкі лунки для розсади або борозенки для насіння. Для великих рослин – томатів, перців, капусти – достатньо маленької ямки, куди ви садите рослину і повертаєте мульчу назад до стебла. Для дрібного насіння, як морква чи салат, можна тимчасово відгорнути мульчу в міжряддя, дати землі прогрітись і посіяти, а коли сходи підростуть, повернути мульчу на місце. Так земля залишиться вологою, бур'яни не проростатимуть, і вам не доведеться ні сапати, ні поливати так часто.
Після кількох сезонів такого підходу ґрунт повністю змінюється. Він стає м'яким, немов губка, тримає вологу навіть у спеку. Бур'яни ростуть повільніше, бо їм бракує світла під мульчею. Кожен рік вам потрібно все менше і менше зусиль. Земля сама починає працювати. А найприємніше – зникає біль у спині, мозолі, виснаження. Тепер ви не раб землі, а її партнер. Ви не боретеся з нею, а живете з нею в злагоді. Важливо пам'ятати й про догляд упродовж року. Після збору врожаю не залишайте землю голою. Усе, що залишилось – стебла, листя, залишки овочів – не виносьте з грядки. Розкладіть рівним шаром, додайте трохи трави, листя, кухонних відходів, присипте золою чи тонким шаром землі. Це і є підготовка до наступного сезону. Якщо десь є оголені місця, накрийте їх картоном або старим мішковим полотном, щоб не здув вітер і не пересохло сонце. Восени природа сама зробить усе інше – дощ, мороз і мікроорганізми завершать роботу. Ще одна порада – не бійтеся експериментувати. Почніть із однієї грядки, порівняйте її з тією, що копаєте щороку. Уже через перший сезон ви побачите різницю. Рослини міцніші, листя зеленіше, земля тримає вологу, а бур'янів у кілька разів менше. Це найкраще підтвердження того, що природа розумніша за будь-які поради. І коли побачите результат, руки самі не потягнуться за лопатою. Ви просто зрозумієте, що вона більше не потрібна. Є ще одна річ, про яку варто сказати – про терпіння. Метод без перекопки не працює за день. Земля, як і людина, потребує часу, щоб відновитися. Якщо перші роки здаватиметься, що зміни незначні, не зупиняйтесь. З кожним сезоном структура ґрунту ставатиме кращою, мікроорганізмів більше, черв'яки повертатимуться. Через 3 роки земля стане зовсім іншою, і тоді кожен дощ, кожна зима, кожен листок, що падає, буде працювати на вас. Пам'ятайте ще одну народну істину. Земля любить, коли її не мучать. Не можна примушувати природу, вона має свій порядок. Якщо їй дати органіку і спокій, вона зробить усе сама. Ми лише допомагаємо, створюючи умови. Замість копати – вкривати, замість сапати – мульчувати, замість стомлюватися – спостерігати. Так приходить справжнє господарювання, коли все робиться просто і природно. Весна без болю – це не мрія, а результат розумного підходу. Поки сусіди зігнуті над лопатами розбивають грудки, ви насолоджуєтесь співом птахів і ароматом свіжої землі. Ваша грядка вже готова, бо ви подбали про неї взимку. І цей момент приносить справжнє задоволення. Це не лінь, це гармонія, коли праця не виснажує, а радує. Зрештою, найголовніше – не кількість добрив і не кількість зусиль, а ставлення. Якщо ставитися до землі як до живої істоти, вона відповість добром. Якщо ж мучити її лопатою, добривами, паленим листям, вона замовкне і виснажиться. Земля пам'ятає дотик рук, і коли ці руки дбайливі, вона віддячує сторицею. Отож висновок простий – не поспішайте копати, не женіться за чорною землею восени, не паліть листя і не знищуйте траву, дайте землі жити своїм життям.
У грудні, коли все навколо спить, зробіть для неї теплу ковдру з листя, соломи, картону й компосту. А навесні просто розсуньте це покривало і побачите диво. Земля вже готова, м'яка, тепла, дихає. Ви нічого не зруйнували, а лише допомогли. І тоді з першим сонцем ви зрозумієте, що город – це не каторга, а місце сили. Бо розумний господар не копає землю, він із нею дружить. І ця дружба завжди приносить щедрий урожай, спокій у серці та радість від праці, яка не виснажує, а надихає.